Чуєш, Вась, ти не бачив моєї весняної куртки?
На! Давай бігом збираємося, то вже сорок хвилин не можеш куртку знайти.
Чуєш, а ти чого в зимовій? То ж душно на вулиці, спалишся.
Та я не можу свою знайти, я вже всю хату обшукав, засунув її не знаю де.
Ну, а ну, чекай, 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 чекай. О, соточка. Приємно. О, гном. А я думав, я його в магазині забув.
Та най буде.
Ти ж обіцяв подзвонити.
Чуєш, а чого ти не подзвонив до неї?
Та я вже її не пам'ятаю. То то осінню ж було. Так, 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 що таке важке? О! Фірмовий соус Руна з літачком.
Получається, ульотний смак.
А, до речі, я згадав, чи не позвонив. Вона не вміє готувати.
Та нічого, аби здорово було.
А це що за куртка?
То ж моя куртка, діду. Шукав сьогодні півдня. О, заправка до кописняку.
О, то виходить, до магазину можемо вже не йти, да?